Чайка із Петропавлівської Борщагівки прийматиме Миколаївський Васт. Непоганий наступ розвивається від Чайки уже на першій хвилині, але зрештою вдається відбитися миколаївцям. Бідні кадрові резерви миколаївців стають іще більш такими скудними. Зараз в атаці Вечурко, Вечурко пробиває. Вечурко м'яч підхоплює, Вечурко у дальній кут. І зрештою вдається забити швидкий гол футболістам Чайки. А здається, саме шостий номер Микола Вечурко. Але поки що саме в цьому конкретно взятому матчі не надто помітний одинадцятий номер. Але тим не менш Чайка продовжує атакувати. Подача від Євстратенка, удар в один дотик, удар з лету від Степана Клименка. О дванадцятій тридцять завтра розпочнеться поєдинок Юкси та Скали дев'ятнадцять одинадцять. А ми тим часом стежимо за швидкою атакою від Васта. Шмат. Шмат з м'ячем, Шмат підключає Вітенка. Вітенко пробиває з гострого кута. Коломієць парирує цей удар, але Шмат підбирає. Шмат зіграв праворуч. Ще один удар, але Гуськов на Євстратенка, той уже в штрафному. Прострільна передача, Клименко. Семенець, Семенець пробиває, Дубілей підбирає і забиває Дубілей. Удар в ближній кут. На тридцятій хвилині вдається Чайці подвоїти свою перевагу в рахунку. Розіграли цього разу футболісти Чайки цей стандарт. Гуськов виконує прострільну передачу. Триває боротьба в штрафному. Васт відбивається, Дубілей з лету пробиває, удар заблоковано, Музиченко підбирає. Ще один удар в поперечину, добивання! Зовсім не в той бік добивав м'яч Гуськов, не в бік воріт. Шмат з м'ячем на лівому фланзі. Передача на Вітенка. Вітенко знову з острого кута, немає добивання. Майже в площину воріт закручує і тим часом відгукується на цю подачу. Гравець Чайки, три нуль стає рахунок. А якщо я не помиляюся, це Віталій Дубілей, який дубль оформлює у цьому матчі. Потрібно розцінювати як певний сигнал від Сергія Сизихіна, аби дати відпочити лідерам. А зараз, до речі, ще один момент, удар відбувається. До речі, саме Даниїл Власюк. Подача на ближню стійку і м'яч в воротах опиняється. три один. Це рахунок, можливо, поспішили ми із тим, що уже зарахували три бали у цьому матчі Чайці. Один гол миколаївці відігрують.
Гуськов по флангу підключає Власюка. У Власюка дуже багато простору. Передача низом. Шакун! Шакун шведою вирізав дальню дев'ятку. І тепер, відповідно, залишається тільки Владислав Волинець та Кирило Шиманець. Два гравці, на яких ще може розраховувати Чорній. Зараз удар не виходить у футболіста Чайки. В принципі, Артему Чорнію навіть ніким підсилювати команду, тільки двоє гравців ще залишаються на лавці. Зараз Семенець. Семенець пробиває у дальній кут і чотири один. Пробиває з-під захисника Богдан Семенець. І на сімдесят п'ятій хвилині повертає гандикап у три м'ячі Чайці, коли чотири нуль перемогли. Але п'ять ще не забивали. А зараз може бути момент, і подивіться, хто забиває. Це Віталій Дубілей. Віталій Дубілей сьогодні в вогні. Він оформлює хет-трик і рахунок стає п'ять один. Вперше у цьому сезоні команда із Петропавлівської Борщагівки забиває п'ять. Шанс тим часом у Васта організувати хоча б якийсь момент. Удар Коломієць! Ефектний сейв. Підсумковий результат у матчі Чайка – Васт п'ять один. Чайка здобуває третю перемогу поспіль в очних протистояннях із миколаївцями.